Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу трошки вам показати, нарешті в мене веранда на щось стає похожа. Бачите, вже цимби прийшли, хазяїн тут ходить, тепленько. І ще дівчата ось загорають. Жакелін щось почала я балакати і сховалася. А Касіопеї все, все подобається, а? Куклях. М? Ти наша кукляха. Жакелін ще так не дається. Так, тут у мене продовжують зростати ось такий шворінь, треба його закріпити, але тепер я можу до неї дійти. Тут у мене хоєчки. Так, зростають. Так, тут починає вже скоро прийдуть е, івандочки. Зараз повісю, не встигла. Ось тут така в мене підставка на три яруси. Тут я поставила цимби, які вже, деякі вже з квітоносами. Зараз я вам покажу. Так, веде квітонос. Я вас ж багато бачила. А, воно зелене на зеленому. Бачите, ось один квітоносик. Так, тут ось ще один квітонос. Ну, я тут считала штук вісім їх. Десь ще там ззаді є. Ну, вони такі зелененькі тут. О, поставила, щоб вони тут зростали. Ті, що не випустили квітоноси, поки що стоять ось тут. Їх не так багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Тут у мене творча студія, скажімо так. Я тут і пересаджувала, і все. Так що вибачайте. Ось тут поличка. Ось так, у мене тут Пінокіо почав випускати. Також дівчата стоять, треба їх пересаджувати. І ось сюди хочу, зараз покажу. Ось тут хочу, щоб мені чоловік ще хоча б одну поличку зробив. Так, тут у нас цимби йдуть в один ряд ті, що вже будуть квітнути. Ну, як квітнути, також є квітоносики. Ой, не хочеться ж і крутитися, бо я їх так поставляла. Найкраще ось тут покажу, бачите? Ось. О. Так, ти де? Вон там, вон там. І ось перший вже сьогодні розкрилась квіточка перша. Привіт, привіт. Так, тут там десь був Там он квітоносик лізе. І ось уже, бачите, який. Так що тут ще пориться вам показати. Ага, ось, о, бачите, квітоносик. Тут десь був величенький такий теж. Ні, з тої сторони не хочу крутити, але повірте мені, буде що дивитися. Ну, тут такі малючки, позбирала я всі полички. Також сюди занесла, бо фаленопсиси зайшли в хату, а ось на цих поличках занесла вже всі, хто був у мене на вулиці. Бачите, лікасточки наверх поставила. Ось там воно ще квітне онцидіум. Тут ось набирають. Ось тут у моя, зараз скажу, як вона називається. Бачите, нагнала яку бульбу. Ну, ще не, не, вона вверх, ну, ще не на, набрала, але там він показався. Це в мене енциклія вієтліна. І ось тут вже навіть дала новий зростик. Бачите? Тут. А ось тут це моя перша лікасточка, яка проснулась. Ось один квітоносик, а ось інший квітоносик. Вона завжди квітне із молодих бульб. Так, ну хто тут у мене ще? Такий, ну, всього по чуть-чуть. Ось уже я посадила папінії. Так що буду дивитись, як вони тут будуть розвиватися. Це ось ще цим, пам'ятаєте, я його купувала таким манюнім-манюнім, манюнім-манюнім. І ось оця була наполовину бульба вигната, а це взагалі маленький зростик. І бачите, як він пішов. Ось такий цимбідіум. Такий темненький, темненький повинен бути. Так, тут ще ось хочу показати також, е, таки я послухала Марину Теліш, прищипнула ось тут кінцівку. І ось дивіться, за літо вона мені вигнала ось таку ось вже гілочку. І з-під низу тут ось пішла ще одна, я її вже закріпила. Скоро вона тут ще стоїть, але скоро вона піде в хату. Ось так вона виглядає вже. Тут в мене стоять також ем, е, фаленопсиси, кое-які он підгоріли, на жаль. Ну, я хочу вам сказати, осіннє сонце – це також страшне сонце. Так, оце в мене <laughs> найвеличезніша. І дивіться, який товстий квітонос там лізе. А бульби тут з мій кулак. А, і воно ще, а я... І ще один квітонос лізе. Бачите, якщо пориться, я їх сьогодні заносила, з тої сторони там он теж, по-моєму, квітонос є. Ну, в общем, Змогла я пхати всіх моїх цимбів. Так, тут у мене, ось дивіться, як, як виріс уже бурбофілум фаленопсис. Оцей длинненький. Уже як виріс. І тут у мене, ну, вже доквітає. <laughs> Гарненько квітла вона. Там он теж, бачите, квітла вже відсипається. Ну, якщо придивитись, вона он продовжує далі. Ой, проти сонця не видно, не знаю, видно вам, не видно. Вона пробуджує, ну, хоєчки, ви знаєте, і квітнуть, і квітнуть, і квітнуть. Ось тут у мене ще будуть квітнути. Прокинулась вона. Так що поки що ось так виглядає моя верандочка. Буду вже хоч всіх занесла, слава Богу, <laughs> всі залізли. О, ще ось туди я зроблю поличку, щоб поставити ще квіточки. Ну і чоловік тут мені е, якби таке розпилювання робить. І потім буде зверху розпилюватись. Тим паче, якщо подивитися, ну я так надіюсь, що мені може в цьому році повезе. Дивіться, вона дала, мабуть, два квітоноси. Ну, в мене, я вже казала, ні разу вона не квітла. Ця крістата, зато, дивіться, яка здоровенна. То може хоча б, хоча б цього разу вона проквітне. І там воно, бачу, щось зелененьке наклюнулось. Ну, такі бульбочки товстенькі, хоча, бачите, ось це Єлена із Англії казала, що в неї маленькі такі по осені в тому році видавали, по-моєму, чи по весні, от не пам'ятаю, що їй також не подобалось. Ну, це ж і в мене тут повидавали, це не знаю, квітонос буде чи новий зріст. Ну, подивимося, подивимося. Дуже хочеться, щоб заквітла, тим паче вона вже велика. Ну, поки що нічого немає конкретики. Ну і на знову подивимося на дівчат, вже останнє сонечко догуляють, скоро підуть в сплячку вони. Касіо, о, Касіопей, Касіопей нас покинула. А от Каліпсо і Жакелін живуть. І поки що все добре. Ну, а я всім бажаю гарних виходних, тихого неба, мирного неба над Україною. Слава Україні! Всім пока-пока!